Щаслива сім'я, що на скелі будує, й повіявши вітер не зрушить її. Міцна, бо опора, яку ніхто не зруйнує, Всевишній завжди пробуває у ній. Вона непохитна, бо з Господом завжди крокує щодень з ним, він пастир її. На пасовиська свої він її пропровадить і воду живу подає для тієї сім'ї. Блаженна сім'я, бо Господь з нею завжди, в законі його насолода її, і буде вона, як те дерево, над водним потоком посаджене, і все, що чинить, щаститься тій сім'ї. Щаслива сім'я, бо щит він і слава для неї, Господь то частина спадку її. Її підпирає сам Бог своєю рукою, в блаженстві його вона пробуває всі дні. Щаслива сім'я, що його полюбила, всім серцем і розумом своїм і душею сповна. Для неї він башта міцна і всесильна. Дорогу життя і спасіння вона в нім віднайшла. Блажена сім'я, що Господь її чує, і милість свою він їй подає. Він є світло для неї і поміч завсіди. Господь – сила й надія її понад усе. Блажена сім'я, що страх Божий має, страх Господа в ній він навіки стоїть. Солодша за мед і за сік щільниковий, сім'я, що страх Божий у ній. Блажена сім'я, що в молитві постійна, яка ще зрання шукає Його. Сім'я, що у слові Його пробуває, так люба вона для Творця є свого. Щаслива сім'я, що в непорочності ходить, пильнує свій крок і вдень, і вночі, і діти у ній так навчені змалку, й крокують разом вони по стежині отій. Блажена сім'я, що надію на Бога складає, і серце міцне вона має в надії своїй. Її сам Господь тоді укріпляє, стереже він вірних, слухняних своїх. Блажена сім'я, яка кожного часу складає хвалу для Бога свого, в якої ним радіє її серце, звеличує ім'я славне Його. Блажена сім'я, де серце є вдячним за все, що Господь для неї дає, за їжу, за одяг, будинок, достаток, а чи недостаток. За все вона дякує, як би там не було.
Блажена сім'я, що Господу служить, усім і завжди, що має в житті, яка скарби вічні на небі складає, блажена вона, Господь любить її. Блажена сім'я, в якій служать діти, які ще змалку прагнуть Його, які ще змалку уже хочуть для Нього щось робити і так щиро радіють, що в них є Господь, що змалку для них такий він реальний, і розкіш велика, бо знають Його, і так щиро вірять, що їх Бог завжди почує. Яке ж це щастя для батьків є від цього. Блаженні ми разом із вами, коли виконуємо Слово Його, коли живемо по заповіту для нас від Нього даним і в святості ми проживаємо кожен день життя свого. Блаженні ми, якщо за Духом ходим, і Дух Його Святий горить у нас, коли слухняні чуйні є до Нього і не вгашаємо Його ні, ні в який час. Блаженні ми, коли живемо для Бога і Його волю виконуємо в своїм житті, коли не збочуємо ми з Його дороги, якою Він веде нас у свій дім. Отож, давайте ми разом із вами трудитись будемо для Христа, щоб були ним завжди благословені, щоб істинно блаженна була кожна сім'я. Трудімось на Христовій ниві, несім йому не пустоцвіт, плоди, благословені будем і щасливі, і ми, і діти наші, і наш дім.